Всім добрий ранок. Готуємо Булата 244 Pro. Саме цей трактор поїде на заміну Янмара F7, то що ми вам казали. Значить, трактор у нас на 24 кінських сили. Також людина дозамовила фрезу. Фреза індійська соліс на 1,50 м з карданом в комплекті. Кардан ми вже підключили, щоб людина не мучилася. Ціна даного трактора 5800 доларів. Ціна фрези 1350 доларів з карданом в комплекті. Фреза у нас йде з боковим редуктором. Редуктор йде на шестернях. Вага даної фрези 205 кг. А булатик у нас на моторі КМ 385 з рівною підлогою, з боковою кулісою, з гідропідсилювачем, повний привід. Вчора такий поїхав, сьогодні і на наступний тиждень вже теж замовили. Є в синьому кольорі і вже прийшли в чорному. Ось такий майже чорний, якийсь такий чорно, темно-темно-сірий. Ще один булатик, от такий. В такому кольорі. Є і такий, і такий, телефонуйте. Доставка безкоштовна по всій Україні.